Вдалося реалізувати даний проект благодійної допомоги для Миколаївської і Харківської областей. Дві мобільних пилорами для первинної обробки деревини. Вибрали ті області, яким в цей час буде найбільше потрібно дані верстати.
Це обладнання стане в нагоді саме в тих прифронтових регіонах, де є необхідність швидко доставити якісні будівельні матеріали. Перевага обладнання в тому, що можна прямо на місці, там, де є сировина, отримати перероблені продукти, які потім швидко пустити чи для будівництва фортифікаційних споруд, чи для відновлення пошкодженого житла.
Доброго дня всім. Отримали від жителів Тернопільщини пилораму мобільну Wood-Mizer. Щиро дякую. Передаю привіт всім тернопільчанам та особисто Володимиру Трушу. Дякую, друже та колега. Дуже дякую, буду в нагоді.